Доброго дня, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І сьогоднішня наша лекція буде продовженням останніх лекцій з теорії графів. Саме вона буде присвячена графам та їхнім геометричним реалізаціям, а також орієнтованим графам. Ну що ж, ми починаємо. Геометричний граф У Р Н, який визначено було в попередній лекції номер двадцять шість, зазвичай називається неорієнтованим. Якщо на кожному ребрі графа обрати певний напрямок, то такий граф називається орієнтованим геометричним графом або орграфом У Р Н, а його ребра з напрямками дугами. Наприклад, позначивши ребра графа на того, якого ми малювали в попередній лекції, на, на, на рисунку ось напрямками, так отримали орієнтований граф ось такого вигляду. Навпаки, ігноруючи напрямки дуг в орієнтованому графі та розглядаючи їх як ребра, отримує відповідний неорієнтований граф. Саме тому для орієнтованого графа збігаються всі поняття та характеристики, які відносяться до відповідного неорієнтованого графа, а саме суміжні два вершин, наприклад, на рисунку вершин ікс два і ікс три суміжні, так, інцидентність дуги та вершини, наприклад, верш, вершина ікс два і дуга ікс три, ігрек три інцидентні, так. Маршрут, ланцюг, цикл, зв'язність, степені вершини, N-зв'язність і так далі. Природно виникають аналогічні поняття та характеристики, які враховують орієнтацію дуг. І частіше всього з додаванням прикметника орієнтований. Орієнтований маршрут довжини N – це послідовність з N дуг, не обов'язково різних, які проходять неперервну лінію вздовж напрямку дуг від початкової вершини до кінцевої. Наприклад, на цьому малюнку орієнтований маршрут ігрек один, ігрек п'ять, так, ігрек два, ігрек три має початком вершину ікс один, так, а кінцем вершину ікс три. Довільний орієнтований маршрут є неорієнтованим маршрутом, так, або просто маршрутом. Але обернене твердження може й не виконуватись. Наприклад, на рисунку маршрут ігрек шість, ігрек сім Y шість, Y сім, так, між вершинами ікс один і ікс п'ять, так, не є орієнтованим, хоча він є маршрутом як неорієнтованим, так. Орієнтований маршрут без дуг, який повторюється, називається шляхом. Наприклад, це є у нас маршрут Y один, Y три, Y сім. А замкнений шлях контуром. Очевидно, що шлях є ланцюгом, контур циклом, але обернене твердження неправильне. Шлях чи контур без внутрішніх вершин, які повторюються, називається простим. Граф чи орієнтований граф називається сильно зв'язним, якщо для довільної пари різних вершин V та W існують шляхи з V до W і з W до V. Хоча геометричні графи в просторі R N мають в якості вершин множину X, ребер чи дуг множину Y, реальні геометричні об'єкти в R N, точки та криві, геометричні характеристики цих об'єктів, форми кривих, їх довжина та відстань між точками не відіграють важливої ролі. Беруться до уваги лише властивості інцидентності вершин X і ребер чи дуг Y ітих. У зв'язку з цим означення графа як геометричного об'єкта в геометричному просторі R N є надмірним з логічної точки зору, хоча є наглядним, що спирається на геометричну інтуїцію. Ну, дамо означення абстрактного графа. Орієнтованим графом або коротко графом називається впорядкована трійка. Значить, X, Y, F, так, де X, Y довільні множини, F – це є відображення з Y в декартовий квадрат X, відображення множини Y в декартовий квадрат множини вершин, так. Елементи множини X називаються вершинами, множини Y дугами, а відображення F інцидентором, так. Елементи декартового добутку X на Y є впорядковані пари X і X J, і рівність F від Y K дорівнює X і X J можна інтерпретувати так: дуга Y K виходить з вершини X I і входить в вершину X J. Така дуга Y K називається інцидентною вершиною, інцидентною дугою вершинам X I, X J. Так, наприклад, для геометричного графа на цьому рисунку можна побудувати відповідний йому абстрактний граф так, ввести абстрактні множини вершини, так, X, множина X, ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. Всі зображені зеленими, зеленими крапками. Відповідно, дуги Y один, Y два, Y три, Y чотири, Y п'ять, Y шість, Y сім. Так, вони позначені ось такими стрілочками. Та інцидентор F від Y один дорівнює ікс один, ікс два, F від Y два, ікс один, ікс два, F від Y три, ікс два, ікс три, F від Y чотири, ікс три, ікс три, F від Y п'ять, ікс два, ікс один, F від Y шість, ікс три, ікс один, так, F від Y сім, ікс три, ікс п'ять. Тобто спочатку є початок, так? Звідки виходить дуга, там є кінець. Неорієнтований абстрактний граф визначається за допомогою упорядкованої трійки G, так, з X, Y і Phi, де множина X називається множиною вершин, Y множиною ребер, а відображення Phi з Y в симетризований декартовий квадрат вершин, у якому пари симетричні ототожнені, так? Якщо через тета велике ми позначимо відображення з х квадрат в симетризований х квадрат, так? Ну, це, це так зване відображення симетризації, то для орієнтованого графа G, так, де F є інцидентор, так? Відповідно, йому неорієнтований граф можна позначити G нуль ось таким чином, так? Тобто X, Y, композиція F і θ. Часто графи позначаються у вигляді впорядкованої пари перших двох множин впорядкованої трійки G, так, дорівнює X, Y, так, у цьому випадку інцидентор F визначається неявно. Два графи G і G', так, називаються ізоморфними, і це будемо позначати ось так, G хвилька, G'. Якщо існує взаємне однозначне відображення вершин і ребер, так, фі і псі, відповідно, які зберігають відношення інцидентності, тобто е, псі F' дорівнює F' декартовий квадрат фі на фі, так? Інакше кажучи, ребра чи дуги, ребро чи дуга Y інцидентна, чи входить в вершину X графа G і виходить з вершини X графа G в вершині X графа G тоді і тільки тоді, коли в графі G' відповідне ребро чи дуга Y' дорівнює псі від Y інцидентне входить у вершину X' фі від X графа G' виходить з вершини X' фі від X графа G' вершині X' дорівнює фі від X. Отже, ізоморфізм фі велике з G в G' – це відображення ось такого вигляду, так? Але для спрощення ми будемо інколи писати, що x' дорівнює фі велике від X, y' дорівнює фі велике від Y, фі' дорівнює фі велике від F, F' перепрошую, дорівнює фі велике від F. Ізоморфізмом граф самого на себе називається автоморфізмом. Оскільки обернене відображення до автоморфізму графа та композиція двох автоморфізмів графа є знову автоморфізмом цього графа, то автоморфізми фіксованого графа утворюють групу стосовно операцій композиції автоморфізмів цього графа. Також відомо, що довільна скінченна група автоморф... в алгебричному розумінні група так ізоморфна групі автоморфізмів деякого графа G із скінченною кількістю вершин та дуг.
Якщо граф G ізоморфний геометричному графу G' у просторі R N, то граф G' називається геометричною реалізацією графа G. Так? Ну, наприклад, геометричний граф у R три, так, ось такий. Ну, це є К чотири, так, ізоморфний геометричному графу у R два, ось такому. Тобто такий граф є насправді планарним. Це є досить цікаво, і справа в тому, що треба знати, є теорема Понтрягіна, яка стверджує, якщо ми маємо n-вимірний простір, то він, якщо ми маємо, скажімо, n-вимірний простір, то в розумінні виміру лінійного, так, то він лежить два плюс n, два n плюс один вимірному R простору лінійному, так. Тому всі графи, які ми розглядаємо, так, тобто їхні інтерпретації лежать завжди в R три. Граф, чи абстрактний, чи геометричний, який має геометричну реалізацію в R два, іншими словами, плоску реалізацію, називається планарним або плоским. Геометричний граф ось К чотири, так, є планарним, але К п'ять вже не є планарним. Ізоморфізм графів є відношення еквівалентності, тому вся множина графів розбивається на класи попарно ізоморфних графів. Часто ми не будемо розрізняти ізоморфні графи. Іншими словами, ми не будемо вивчати класи, а будемо лише мати справу з геометричними представниками, тобто з реалізаціями цього класу. Необхідно підкреслити алгоритмічну складність перевірки ізоморфізму двох графів. Це комбінаторна задача, яку можна звести до з'ясування подібності матриць суміжності цих графів. Геометричні зображення графів на кресленнях у цьому випадку мало ефективні. Наприклад, не відразу видно, що невеликі шестивершинні графи, які зображені ось на цьому малюнку, так, три графи, це насправді К три три, так, е, ізоморфні одна одному. Граф називається скінченним, якщо множина вершин Х і ребер скінченні, і локально скінченним, якщо степені всіх вершин скінченні. Нескінченні дискретні графи із численними множинами вершин і ребер так зустрічаються в застосуваннях. Давайте подивимося, як теорія графів пов'язана з поняттям відношення. Зв'язок з відношеннями найпростіші властивості. Якщо R бінарне відношення на множині X, то умову ікс один R ікс два можна зобразити наявністю дуги з елемента ікс один в елемент ікс два множини X. Отже, між бінарними відношеннями та орієнтованими графами без паралельних дуг встановлюється взаємно однозначна відповідність. Оскільки нас будуть цікавити графи, які допускають паралельні дуги, наприклад, ігрек один, ігрек два, ось ігрек один, так, ігрек два, То ми маємо справу з об'єктом більш загальним, ніж бінарні відношення. Розглянемо найпростіші комбінаторні властивості скінченних графів. Оскільки поява кожного нового ребра додає по одиниці до степенів двох інцидентних йому вершин, або двійку до степені однієї вершини у випадку петлі, то сума степенів всіх вершин графа в два рази перевищує кількість ребер, тобто m дорівнює кількості ребер. Так? Ну, це так звана лема про рукостискання, що сума всіх степенів, так, це два помножити на кількість вершин. І не як з цієї теореми леми про рукостискання ми отримуємо такий наслідок, що кількість вершин непарного степеня графа є парним числом. Справді, сума парних степенів парна, а тому і сума непарних степенів має бути парною. В орієнтованому графі, крім степеня вершини, які ми позначали дельта х, вводяться поняття додатній степень дельта плюс, це кількість дуг, які починаються в вершині х, від'ємний степень, отак позначається дельта мінус х, це кількість дуг, які закінчуються в вершині х. Також дельта плюс х і дельта мінус х так називаються напівстепенями виходу та входу в вершині х. Очевидно, що сума додатного степеня, від'ємного степеня – це дорівнює степеню, так, для довільної вершини х графа. І е, сума всіх додатніх степенів дорівнює сумі всіх від'ємних степенів, і це є одна друга всіх степенів вершини, так, і дорівнює е, кількості ребер, так, е, на графі. Ну і от ми закінчимо це, цю лекцію дуже хорошою теоремою Куратовського-Понтрягіна чи Понтрягіна-Куратовського. Раніше вона була доведена десь приблизно в двадцять сьомому році Понтрягіном, ми про це згадували в першій нашій лекції. А також, незалежно від Понтрягіна, вона була доведена Куратовським, Казимиром Куратовським, який в той час працював у Львові десь приблизно в тридцятому році. І теорема стверджує така річ. Граф G є планарним, тобто плоским, тоді і тільки тоді, коли він не містить підграфів вигляду жи один і жи два, які можуть бути отримані заміною ребер у графах ка три три і ка п'ять довільним простими ланцюгами. Ось ка три, так, три і ка п'ять зображено на цьому рисунку. Тобто, якщо ми е, цих, е, е, якщо ми отримуємо граф, який робиться е, заміною ребер в графі ка три три простими ланцюгами, так, І цей граф буде підграфом нашого графа G, так, то він, є, то він не є планарним. І те ж саме, якщо ми простими ланцюгами замінимо граф ка п'ять, і ми отримуємо підграф графа G, то він не може бути планарним. Це причому тоді і тільки тоді. Тобто, іншими словами, якщо ми ланцюги заміняємо просто звичайними ребрами, так, то е, граф є планарним тоді і тільки тоді, коли після цієї операції, так, заміни ланцюгів, простих ланцюгів звичайними ребрами, ми отрим, ми, ми не, граф не буде мати підграфів, які є ізоморфні ка три три і ка п'ять. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу вам. Я вам бажаю здоров'я, щастя, не хворійте, звичайно. Ну і до зустрічі на наших лекціях, щоб ця війна нарешті закінчилася. Почекаю ваших повідомлень про те, що ви прослухали мої три лекції. Дякую за увагу, до побачення.